Милості, Господні, їх так багато, їм нема кінця. і ми спішили цей день сьогодні, що прославить нашого Отця, Він любить нас у кожну повороту, де б не були б ми кожен день і час. І якщо славить Господа природа, то як народ його може навчать. З подякою ми, Господу, приносимо. Молитви, жертву наших усл, і знову Бог благословив цю осі, і знову у нас палає Божий дух, і знову на словах і вдосиль хліба, і стільки фруктів, овочів лежить. Я знаю, що усіх Христос нас любить. я знаю, що Господь благословить, я бачу Його милості щоденно, і піклування батьківське святе, і скільки б не було правди. Потурбується про все, хай розсвіте душа твоя дарами, і плід любові, хай зросте у нас, щоб славить Бога серцем і вустами, і сповіщать про Нього кожну мить.